Знеболювальні ліки проти гіпертонії та серцевих хвороб, антидепресанти, гормональні та протизапальні препарати. З першого квітня усі ці медикаменти відпускатимуть винятково за електронним рецептом.
Щоб виписати електронний рецепт, лікар будь-якої спеціальності може, чи державної форми власності, чи лікар ФОП, незалежно від наявності договору за Національною службою здоров'я України. Основна умова – це щоб пацієнт має бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я.
На певні категорії ліків паперовий рецепт залишиться дійсним, зокрема на пільгові препарати, які відпускають за кошти місцевих бюджетів чи інших програм, а ще медикаменти, виготовлені безпосередньо в аптеці.
На електронний він не підлягає. Це ліки, які виготовляються екстемпорально, тобто є на виготовлення, які виготовляють в аптечних умовах.
Для України така практика не нова. Із серпня минулого року електронні рецепти впровадили на антибіотики, а з листопада на психотропні та наркотичні засоби.
Вся аптечна мережа готова до такого відпуску електронних рецептів. В приклад цього, знов таки, як казалося раніше тільки що, що в нас є програма доступних ліків, вона нічим не відрізняється. Також інсуліни відпускають аптеки всі.
Перехід на електронний рецепт відбуватиметься поступово. Перший час препарати люди зможуть купувати і за папірчиком.
Враховуючи те, що можуть бути перебої з світлом, враховуючи те, що може бути навантаження на медичну інформаційну систему.
Наразі в аптеках значного ажіотажу серед покупців не помітили. Кажуть, за останній час люди стали більш свідомими і все рідше займаються самолікуванням.
Більше звертаються до лікаря, і вже лікар обов'язково вже вони виписують чи електронний рецепт, чи паперовий.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.